З пониженням температури повітря житомиряни більш активно почали використовувати газ для обігріву помешкань. Про це свідчить і статистика управління з питань надзвичайних ситуацій цивільного захисту населення.
Якщо завдяки певній роботі в минулих роках ми зменшили кількість потерпілих, от, наприклад, в минулому році з десятків людей до одиниць, 6 чоловік у нас потерпіло і одна людина загинула, то вже в цьому році ми маємо 4 чоловіки з підозрами на отруєння чадним газом, з підозрою, повторююсь, тому що наразі з'ясовуються обставини, а також одна людина госпіталізована з опіками внаслідок спалаху газоповітряної суміші.
За словами Миколи Дідківського, використання газу в побуті – це завжди небезпечно, особливо коли нехтуватиме правила поводження з газовим обладнанням.
Газ представляє для себе небезпеку як у вигляді продукту, самого як газу, так і продуктів горіння. І з цим потрібно дуже обережно до цього відноситись і ставитись, суворо дотримуватись правил безпеки, тому що будь-які порушення призводять до того, що в першу чергу страждають люди.
Останній трагічний випадок за участю газу трапився по вулиці Домбровського, 34. В результаті вибуху постраждав і житель, і будинок. Серйозну небезпеку представляють грубі порушення мешканцями правил використання як газового обладнання загалом, так і газових балонів.
Не так давно по вулиці Бориса Тена в дев'ятиповерховому будинку мешканець квартири, порушуючи, ігноруючи всі правила безпеки, проводив обігрівання квартири з використанням балонного газу. І для того, щоб, мало того, що людина порушує, вона ще й не розуміє. І для того, щоб вжити заходів, нам довелося відключити весь стояк, нам довелося позбавити інших жителів права використання газу на деякий час для того, щоб вплинути на цього мешканця і вжити заходів безпеки.
З початку року у Житомирі майже щоденно фіксуються випадки, пов'язані з порушенням правил експлуатації газового обладнання. А це є однією з причин вибухів, пожеж, отруєнь та загибелі людей.
Забороняється будь-які перепланування, будь-які порушення в системах вентиляції, будь-які внесення змін в газове обладнання, будь-які заходи, які не передбачені проєктами, встановлення самовільно будь-якого обладнання, тому що за тих чи інших умов, як правило, це приводить до того, що страждають люди, а гірше того, іноді до смертельних випадків. На жаль, такі випадки у нас є.